Наразі це у нас Магдебург, Оберхаузен в Німеччині, Лінц в Австрії, Бельфор в Франції, Бірмінгем в Великобританії, Лахті в Фінляндії і також Ашдод в Ізраїлі.
Найстаріший наш побратим – фінське місто Лахті, з яким Запоріжжя дружить з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а наймолодший – це Ашдод в Ізраїлі. З ним дружимо з дві тисячі одинадцятого. У ході спеціального ярмарку на День Європи, в якому взяли участь громадські організації та навчальні заклади, Інститут розвитку Запоріжжя влаштував інтерактив для молоді. Пропонували об'єднати факти про певне місто з його світлиною. В якості призу наліпки із зображенням усіх сімох міст-побратимів. Взагалі Європа так чи інакше готується до потенційних небезпек, тому міста-побратими просять більше ділитися з ними опрацьованими алгоритмами дій в тих чи інших ситуаціях, бо запорізький досвід для європейців є неймовірно цінним, каже Марія Кузнєцова.
Їх це зовсім не лякає, вони навпаки захоплюються нами і вони дуже дивуються, коли, наприклад, у нас нещодавно була наша делегація, відвідувала місто Бельфор у Франції, і вони нам показували свої проєкти, що вони зараз роблять, а ми їм такі: дивіться, а у нас також от, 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 і вони такі: блін, а ви продовжуєте працювати, у вас війна, ви робите проєкти, ви відкриваєте підземні школи, які у вас класні бібліотеки, а як це працює, давайте ділитися досвідом. Ми також хочемо залучати молодь до наших бібліотек. Ми їм показували наш досвід сучасних просторів бібліотек, які у нас по місту. Вони були просто в захваті, тому вони навпаки захоплюються тим, що у нас є досвід, як продовжувати працювати навіть в таких кризових ситуаціях і не зупинятися.
Всі міста-побратими, за словами Марії Кузнєцової, зацікавлені у тому, щоб їхня молодь приїздила по досвід в Україну і навпаки, українська молодь приїздила до Європи зі своїми проєктами та планами. Таким чином Україна швидше інтегруватиметься до Євросоюзу.
Минулий тиждень був дуже продуктивний на комунікацію з містами. Це у нас було зізвони з містом Лінцем і е, також містом Магдебург, де ми говорили наші напрямки співпраці. Е, і, наприклад, найактивніші фази, які найближчі будуть, е, з містом Лахті Фінляндії і містом Магдебург в Німеччині, вже другий рік ми продовжуємо е, відправку наших дітей до їх літніх таборів, де наші дітки мають змогу і познайомитися з їх дітками, і обмінятися культурою, отримати нові знання, і, окрім того, відпочити. Відпочити від постійних вибухів, від стресу і трішечки познайомитись з іншою культурою, щоб це їх мотивувало, що світ, він набагато швидше, ширше, ніж здається, і можливості також набагато більше.
Це найближчі плани Інституту розвитку міста. Вже у червні запорізькі діти їхатимуть на відпочинок до Лахті у Фінляндію. Іншим дієвим напрямком співпраці є гуманітарна допомога.
За минулий рік ми отримали сім машин, які зараз працюють на місто, тобто це і міські різні там розвантажувачі, і для соціальних послуг машини, де можна людей з інвалідністю також перевозити. Це швидкі, тобто співпраця, вона розвивається в декількох напрямків.
Окрім решти, співпрацює інститут з європейцями і в плані культурних обмінів. Зовсім недавно запорізькі музиканти виїжджали з концертом до Оберхаузена. Все задля того, аби партнерство України з Європою охоплювало якомога більше сфер життєдіяльності суспільства. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал Ем Те Ем.